Хиткість під такою назвою в Івано-Франківську відкрилася виставка художниці Оксани Миханько. На своїх картинах авторка відтворила зруйновані архітектурні будівлі, а також різні колажі та навіть автопортрети. На творчій події побували і наші журналісти.
Виставка «Хиткість», за словами Оксани Миханько, це маршрут її життя впродовж двох останніх років, постійних змін та непевності.
Початком повномасштабного вторгнення я продовжила малювати свої ж, теж будівлі. І для мене вони були знаковими в тому ключі, що моя концепція чогось сталого і стабільного зруйнувалась, тобто сам фундамент який, тобто моє бачення було таке, що будівлі, вони йдуть крізь століття, вони проживають з усіма людьми, не знаю, кілька поколінь, кілька родів в одному будинку могли жити, і для всіх це якось дуже важливо.
У роботах мисткині зображені архітектурні споруди, здебільшого зруйновані. Також авторка доповнила свою виставку двома автопортретами.
Я завжди малювала архітектуру. Власне, перша стіна, початок експозиції, якщо ви подивитесь, це є будівля Івано-Франківська. Я їх малювала, бо я на той час якраз мешкала в Івано-Франківську, малювала Івано-Франківськ. Бо для мене архітектура – це завжди щось стале, стабільне, щось, що характеризує кожен регіон, не знаю, країни чи кожну країну.
Переглянула картини на виставці і Вікторія.
Ми бачимо, що героями виставки цієї є архітектурні споруди. Для мене є символом чимось таким стабільним, таким, який те, що десь є опорою, те, що є прихистком, те, що є місцем відпочинку, місцем, де можна набратися сили. Тобто, якщо асоціативно десь думати про цей образ архітектурних споруд, в принципі, це для мене такий образ. І вона показує у своїх роботах, як десь руйнуються ці споруди.
Мисткиня здебільшого працює з графікою, а також експериментує з текстилем, живописом та цифровим мистецтвом. Загалом на виставці представлено понад 30 картин.
Тут все є, від колаж. І я не хочу перераховувати там, але тут все є. Тобто це називається авторською технікою, вона право має на таке існування, і вона скористалася цим. І це чудово. Автор відзеркалює сьогоднішнє сьогодення стан війни України, відкликається так репортажно, такою своєю технікою між живописом, плакатом, гротеском таким, але конкретно на тему усіх звірств, які росіяни поробили на нашій території, він старається дуже багато то подати, тобто репортаж про війну і дуже аж на душі шкребе.
Виставку можна переглянути ще до 25 липня у залі Івано-Франківської національної спілки художників України.